Лава – річ багатофункціональна. На ній то сидять, то сплять. Останнім часом її ще використовують як рекламний носій. Але людям креативним цього здавалося замало, і вони вирішили перетворити звичні нудні міські лави у предмет мистецтва. Ця ідея для Києва цього року є явищем звичайним, та все одно кожна наступна креативна лава захоплює кожного перехожого. І ці лави, які зараз покаже нам Юлія Поворозник, стали родзинкою на цьому тижні.
Юля, вітаємо тебе знову у нашому прямому ефірі. Звичайно, знову чекаємо від тебе ексклюзивних фактів. Що це за лави і де вони з'явилися у столиці? А розкажи, будь ласка, всі подробиці, хочеться вже більше, більше знати.
Так, доброго ранку всім. Я знаходжуся за адресою Нивал п'ятдесят один. Саме тут з'явились нові креативні лави. Зараз я на одній із них сижу. Можете бачити, ось як вони оформлені. Це мозаїка, а на ній зображені різноманітні мультяшні герої та інтернет-меми. Напевно, це перші в Україні лави, які от, е, мають зображення мемів. До речі, у місті Запоріжжя з'явився і перший пам'ятник, такий жартівливий. Він називається «Мертвому снігуру» присвячений, і також він присвячений фейковій інформації російської преси. А от наші лави, в принципі, створені для того, щоб створювати хороший настрій киянам, гостям міста. Ось дивіться, тут така лава не одна, їх багато. А перед зі мною Олексій, він е, ініціатор цього проекту. Олексій, доброго ранку вам. Розказуйте, скільки лав з'явилося і от чому саме от ви вирішили прикрасити вулиці міста і такими лавами?
Ну, собственно говоря, мы не то чтобы решили украсить улицы города, а просто э, э, весной э, на фоне всех событий, происходящих в стране, недовольства, кризиса, войны и всего прочего, э, чате нет в Фейсбуке, мы в агентстве решили, что пора что-то делать, хватит говорить, и надо сделать что-то своими руками. Посидели, подумали, и у нас в агентстве родилась идея. Мы запустили проект, презентовали его нашим друзьям-партнерам. И вот первый партнер, собственно говоря, с которым мы и реализовали первый этап нашего проекта тридцать первого числа. Вот. Почему здесь? Потому что здесь находится офис наших партнеров и их друзей, которые, собственно говоря, и были участниками этого проекта.
Крім того, я знаю, що ви встановлювали лави. До речі, скільки їх штук, ще нам цікаво. Я знаю, що ви і е, прибирали територію, тобто це була якась така акція спланована.
Ну да, на самом деле просто есть красивая картинка, десять лавочек, десять лавочек, вот, выполненных, как вы видите, в пиксельной тематике наших любимых мультяшных и игровых героев, да, разработанные нашими друзьями и партнерами, да, сотрудниками компании «Большая студия». Вот. А, собственно говоря, здесь мы сделали очень много работы, мы демонтировали старые лавочки урной конструкции, вывезли их, потом мы завезли землю, выровняли ее, установили фундамент, поставили новые лавочки, вот, урны.
Наскільки вони цупкі? Ви якось от, е, над цим замислювались, і щоб вандали їх не шкодили, щось якось якісь дії приймали?
Ну, на самом деле лавочки, вы видите, они монолитные, там бетонная конструкция, да, и Единственная часть, которую можно сломать, это дерево, но оно очень крепко закреплено и э, спилены все, видите, сверху крепления для того, чтобы они были максимально секьюрны и безопасны для...
А в нас також у студії є запитання. Е, Ми так дуже вас чу- чуємо гарно і не перебиваємо, тому що, знаєте, дуже цікаво, думаємо про нові образи. От щодо них, а, у майбутньому ви плануєте встановити і розмалювати подібні лави? І, може, вже є якісь персонажі? От мені більш цікаво про персонажі. Як ви обираєте і чи є у вас, знаєте, такі величезні суперечки між командою? Хто сьогодні з'явиться на лаві?
Кого обрати, так?
Нет, на самом деле у нас нету э, <laughs> суперечек. Дело в том, что просто идея эта родилась э, у нас в агентстве. Э, вот мы решили, что мы хотим э, делать своими руками, а не, не говорить об этом, не, не писать посты на Фейсбуке, да. Вот. И мы посидели в агентстве а, и решили, что нам надо это, надо это сделать. Подключили наших партнеров. А наших партнеров достаточно большой творческий потенциал, точно так же и а, вот эти вот э, пиксельные герои, мультяшные, игровые, это их идея. Мы, мы не спорили, мы, э, это был конкурс. На основании конкурсного отбора мы выбрали героев, да, потому что их было намного больше, чем десять.
А хто
Вот.
Буде продо...
відбирав?
Бу...
А, ну, была, была внутренняя комиссия наша, потому что ну, на самом деле а, это было порядка пятисот вариантов, и из них мы отобрали десять самых.
Знаєте, так серйозно підходити до такої веселої справи, якщо чесно. Мені здається, що можна саме зараз заохотити усіх наших глядачів і побажати їм а, свій креатив проявляти також, якщо хочете бачити якогось мема.
Але не проявляти свій креатив а, ось на тих лавах, де вже проявлений креатив.
Ні-ні-ні, ні, в жодному разі.
<laughs>
Краще надсилайте свої варіанти. Я думаю, що пан Олексій разом із командою підтримає їх. І дуже скоро саме ваш варіант з'явиться також на вулиці а, Нижній Вал, а може якісь інші вулиці. Головне у столиці, і буде її прикрашати. Дякуємо Юлії Поворозник, дякуємо за включення.
Дякуємо дійсно нашому журналісту, яка завжди знаходить гарні емоції, що мені дуже подобається, завжди так щиро посміхається на пряме включення. Дякуємо Юлії Поворозник, рухаємося далі.